Назва. Промовиш вголос, озирнеться світ. То по тобі пройшлись убивчі спазми, то над тобою всесвіт посивів. І місто те на березі твоєму стоїть німе і біле, як мана. І ліс навкруг самотній, як монах, своє щось небу шепче потаємне. А ти ж таки не хто-небудь, а річка і світла пуповина джерела веселого іскристого потічка. Колись отут навіки прип'яла. Аби в тобі блищала риба всяка, аби дівчата омивали вид, і відчайдушні хлопці-волиняки твої глибини міряли убрід. Під самим серцем в матері Волині ти вічно б'єшся і течеш, течеш. І гіркота твоя по крапелині у неї струменіє з-під очей. Бо скільки ж у собі вона носила річок, джерел, немає їм числа. Тебе ж біда найтяжча спокусила. Твоя біда з водою не сплила. Не дайся, річко, пручайся, річко, знайди у лузі блакитную стрічку, зірви перешкоди, мости і плоти, в зелену косу її знов уплети. Повір, і мене випрямляли не раз. Здавалося, просвіт у вікнах погас. Але як у власну повірю біду, я просвідку того уже не знайду. Нелегко навколо земної осі ходити по колу не так, як усі, і мати своє незалежне русло, і дбати, щоб чисте і глибоке було. На кожного з нас є суддя не один, і кожен вважає найкраще, як він. І кожен про тебе судити мастак. Якщо вже течеш, то значить не так.
Нам, ріко, з тобою на світі оцім. Як жити, то разом, як вмерти усім. Та поки нас живить з глибин джерело, нам треба своє захищати русло.
Ще.